Сьогодні будемо заплітати французькі коси. Це як звичайна косичка, але на виворіт. Ділимо волосся на дві частини і заплітаємо звичайну косу, тільки все під низ. Беремо частину волосся, захоплюємо та додаємо крайні локони.
Ось так легко дбайливі руки візажистки-стилістки Поліни Гасанової із будь-якого волосся можуть зібрати справжню красу. Аби заплести косички, які пасуватимуть кожній власниці такої зачіски, майстрині потрібно до 30 хвилин. А далі лише й залишається, що спостерігати усміхнені обличчя дівчат.
Дуже гарно, просто неймовірно гарно.
У захваті від зачіски і Катерина. Дівчина й сама працює в б'юті-сфері, тож на красі і трендах знається. Про акцію цього разу дізналася від подружки, тож вирішила підтримати таку ініціативу. Зізнається, і раніше долучалася, тож знала, що буде і гарно, і швидко. Планує закарбувати себе і на світлині в такому романтичному образі.
Теж попередній раз були гарні косички, такі ажурні, вони мені теж дуже сподобалися. Я взагалі люблю таку зачіску, вона дуже така практична і в той же час дуже така гарна. Тому я прийшла ще раз. Це буде цікаво як і маленьким дівчаткам, так і дорослим навіть. Тому це дуже гарна така акція, дуже потрібна, я так вважаю.
Ще одна часта гостя в салоні під час таких акцій і пані Олена. Раніше також долучалася і до збору необхідних речей для військових. А от зробити таку зачіску заскочила перед роботою, тож планує весь наступний день сяяти та вражати всіх такою красою.
Це можна і зробити собі приємно, навіть це не тільки можуть дівчата приймати участь, це може чоловік, хлопець зробити сюрприз, прийняти сам участь в цьому проєкті, а повести свою дівчину. Ну, мені подобається коси, як робить Поліна Гасанова. Вона навіть з коротких волос, тонких, таких як у мене, може зробити дуже гарні коси, як наче в мене густе і гарне волосся. Сьогодні просто з цією зачіскою буду ходити.
Подібні благодійні акції стилістка-візажистка Поліна Гасанова розпочала ще навесні минулого року. Це не лише плетіння косичок, але й макіяж, а також майстер-клас мейкапу та цілі фотопроєкти, частину коштів від яких переводили на потреби військових. Долучається багато людей завдяки так званому сарафанному радіо. Лише сьогодні на плетіння косичок завітало з десяток дівчат.
Дуже хотілося зробити внесок в нашу перемогу, тому я вигадала, що можна розвинути такі послуги, які коштують недорого, і люди захочуть брати участь в такому. Ці всі гроші перераховуються на ЗСУ, і ми регулярно таке робимо. Тоді людей приходить більше, коли дізнаються, що кошти для військових. Дівчата приходять.
Цього разу кошти збирають на автівку для виконання бойових завдань для 129-ї бригади. Раніше вдалося накопичити 180 тисяч гривень, але потрібно 220 тисяч. Тож задонатити можна, записавшись на плетіння косичок або ж перерахувати гроші на банківський рахунок. Номер телефону та реквізити ви бачите на своїх екранах. Акція ще діятиме до 17 березня, але якщо буде багато бажаючих, то планують продовжити її. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.